Українці обирають пластик. Кількість транзакцій із використанням платіжних карток зростає щокварталу. І річ не лише у зручності користування. Банки активно сприяють безготівковим розрахункам через свої програми.
Розрахунки в торговельній мережі карткою є найбільш перспективною операцією з точки зору регулювання готівкового обігу і з точки зору дохідності цієї операції, власне, для споживача і для банка.
Стимулювати розрахунки картками банк «Хрещатик» узявся через акційні умови. Активні користувачі пластику, що розрахуються ним на суму від 250 гривень і на загальну суму не менше ніж 2,5 тисячі гривень у будь-якій торгово-сервісній або інтернет-мережі, отримають від фінустанови безкоштовне підключення до послуги СМС-інформування або відкриття нової картки.
Це цікаво для користувача картки, оскільки, знімаючи гроші з картки, в деяких випадках, а це коли це не власна банкоматна мережа, а інша банкоматна мережа, треба сплачувати за зняття коштів. По-друге, це ведення власного балансу картки, це заощадження коштів на карточці, це отримання додаткового доходу.
Переваги матиме і банк, бо гроші не йдуть із рахунків. Акція триватиме до лютого. Взяти участь можуть усі власники карток фінустанови.